Красень, да? Якийсь боровичок називається. Зараз ми візьмемо його. Таку, ух ти! Дивіться, він навіть ще чистенький. Amazing просто. Реально. Дійсно, дивіться, який він трошки чистенький, красень. Просто неймовірний. Пахне біленьким грибочком. Так, це все прикольно. Ще де один. Де ще один гриб? Е, в кращому випадку так потрібно сідати і так дивитися. Краще видно. Нема. Забрали, напевно. А цього не побачили. Ну, це був мій гриб. Його ніхто не міг побачити, крім мене.